А, це ви! Я порвала свою папку, щоб спасти бабку, називається. У мене це вообще огонь. Вони біжать за нами чуть ли не в туалет. Так що добро пожаловать в наш клуб! Зазвичай у подорожах я самий любимий пасажир всіх, бо я завжди кричу: давайте зупиночку зробимо в туалеті. І змога є у всіх акторів вийти, подихати повітрям, зробити всі свої справи, комусь поїсти. Бо що? Я люблю дуже сильно пити воду. В день я майже її випиваю чуть ли не 4 літри. Іноді буває, що в поїздках я починаю режим економ включати 2 літри. Сіла, їду 3 минути, кажу, а опять нам треба зупиночка. Отак от я славлюсь тим, що я можу постійно зупиняти автобус думками. В основному прям работники заправок. Це топчик в того плану. А, це ви! І потім пішла отак гуськом же всі полізли. А, вони емоції свої не скривають. Потім вони біжать за нами чуть ли не в туалет, чуть ли не в туалеті з нами фотографуються. А понятно, що і звичайні люди так само з нами фотографуються будь-де. Чи то туалет, чи ти п'єш каву, чи ти їсиш хот-дог. Вони всі фотографуються. І зазвичай буває таке, що ми вже сіли в бус, вже чекаємо то, що зараз заведеться мотор і ми знову поїдемо, і тут біжать работники. Ви ж нам обіцяли, ви ж нам обіцяли. Тому що вони хочуть, щоб уже весь колектив був на фото. У мене це вообще огонь. П'ятилітрове відро всі бачили, таке там іменно пластикове відро, п'ятилітрове. І саме в таке відро мені подарували вареники. Варені вареники на пару, як я люблю. Там, по-моєму, з картоплею були, да, дуже смачні, прям дуже смачні. В Бердичеві мені дарують, жіночка дарує це відро вареників, і я тут кричу: дивіться, у нас є нарешті що їсти. І ми всі починаємо сміятися, ну це неочікувано було, тому що Єгор прикалувався ще на сцені. Це круто. Зазвичай це гортання стрічки, і дай Боже, якщо у нас є інтернет з собою. Зазвичай слухаю подкасти якісь, у нас є екран, тельчик. Буває, що якщо ганчик позберігає фільми, тоді ми можемо їхати і дивитися фільми. Ну, зазвичай у мене так, знаєте, буває так. Я, короче, везде, я намагаюсь бути везде.
Тут у нас бабушка сидить Сморигінська, короче, отут я зазвичай. І ця чудо-бабушка вічно щось починає експерименти якісь проводить над своїм оцим гаджетом, тримачем для телефону. Значить, що він робить? Він туди або стаканчики вставляє, або щось тримає, ще щось. Ну, коротше, я завжди це знімаю в сторісах, викладаю, ми вічно сміємось з моїми підписниками, або ми їдемо, там йому сонечко світить, і він папку, я порвала свою папку, щоб спасти бабку, називається, ну, Євгеній Сморигін. Магнітами тримав ту папку, і отак от вона отак от виглядала, щоб йому не отражало сонечко і було зручно дивитися тельчик. Ну, коротше, це експериментатор ще той. Сімочки у нас бували в бусику, і тут вічно у нас сильно запачкано, і у нас був водій Льошка, я сподіваюся, що ти до нас повернешся обов'язково, бо ти захищаєш нашу Україну, дякую тобі величезно, і ми тебе чекаємо, бо ти найкращий водій. І він зазвичай виходить, ми десь на зупинку виходимо, і він такий: хасіди, опять ці хасіди приїхали, а у нас ми не спеціально це робили, ну, вибачте, ну тут засрано, семочки, в основному семочки. Тож ми, хасіди, Льошка, твої хасіди тебе чекають. Діма у нас душа компанії, повна душа, громкоговоряща конкретно. Значить, він сидить на самому передньому сидінні, завжди засинає, на всю дорогу, я б могла сказати, і починає громко храпіть. І оця душа компанії, короче, ми через той храп, ми ще такі, буває, що ти щось засипаєш, їдеш, і ти такий, це Діма, це Діма, а там <laughs> іменно отак от вообще. Він найкраща душа компанії. То до Ганчика. Все, що може потеряти, то Ганчик, і Ганчик теж може сам потерятися. Що треба шукати людинку завжди. GPS краще йому встроїть. Сон, природа. Природа во сне, сон в природі. І просто сижу дома і нікуди не виходжу. От коли в Києві, я в квартирі, отак от, знаєте, люди, я гола, живу в домі гола, поки немає дітей, я живу гола. І я отак от можу лежати на дивані півдня. Коли повертаюсь в гори, естественно, у мене є мої гори на Закарпатті, і там мої гори ще швидше мене відновлюють, і там мій чоловік, який надає мені свою повагу, увагу, кохання, який мене ще більше відновлює. І ми так само з ним вдома лежимо на дивані голі. <laughs> Так що добро пожаловать в наш клуб нудистів. <laughs>